Дуже багато репетиційного часу. Кожен день репетиції від 3 до 4 годин, оскільки ми готуємося до нашого 30-річного ювілею.
Брат почув оголошення по радіо, я перед тим займався 10 років бальними танцями і вирішив спробувати. Вже от 12 років пробую.
Було Євробачення, були дуже цікаві поїздки, були дуже цікаві концерти, дуже насичене життя. Тому таких моментів, щоб піти кудись і попробуватись, на жаль, навіть не було часу про таке думати.
Люби те, що робиш, роби те, що любиш. Саме тут, я думаю, це от гасло збувається для мене.